Проблема гри за скаута в тому, що за вашу мобільність треба буде заплатити обмеженим арсеналом. Що я маю на увазі? Із джампаком на спині вам неможливо буде взяти з собою ер пе ге Airburst, автогармату чи протитанкову ракетну установку. Тобто ваш арсенал другорядної зброї стискається до легкого гранатомету, можливо важкого або середнього кулемету. Далі зрозуміло, що у вас з'явиться можливість відкрити і потужнішу зброю, проте це ще буде дуже нескоро. До того ж, ми не збираємось робити людину-армію, яка може знищити будь-яку ціль. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Для цього і існує командна робота. Скаут має оперативно і головне з дистанції знищувати ворожі патрулі, руйнувати аванпости та й в принципі рухатись в авангарді, розчищаючи простір для своїх напарників. І останнє, але не за важливістю. Якщо справи йдуть не за планом, скаут має хай там що виходити з бою, розривати дистанцію і вже звідти викликати підкріплення або просто надавати вогневу підтримку. Проте, лебедики, скаут не існує у вакуумі, і для того, щоб його витривалість та швидкість працювали на всі сто, йому потрібен важкий та озброєний до зубів бойовий інженер. Бо його основна задача – це нести на собі усю вогневу міць і за необхідністю намертво вгризатися у землю. У цьому сенсі стиль ведення бою у якості інженера був трошки <laughs> цікавіший. Наприклад, тут ми вирішили знести ворожу артилерію вельми цікавим методом. Поки я спритно бігаю полем та відволікаю на себе вогонь ворожих гармат, Влад спокійнесенько розгортає станковий кулемет та методично розстрілює баштові гармати у їх чутливе місце ззаду. Поки інженер і далі комфортно тримав позицію, я знищував ворожі підкріплення. І далі наша висадка проходила у схожому стилі. Скаут підстрибує, швидко наносить шкоду та хоробро тікає. А що ж до бойового інженера? А він, лебедики, приносить важкі стволи на той випадок, коли калібр супротивника стає занадто великим.